Добрий день, діти! Давайте з вами розглянемо, як має працювати наша програма після того, як ви скопіювали код, вставили її в програмне середовище на Replit. Отже, от такий вигляд має наша програма. Тож, давайте запустимо. От наша матриця, бачите, тобто в цих уявних клітинках у нас будуть крестики та нолики. Для того, щоб зробити перший ход, вам треба вибрати клітинку під відповідною цифрою якоюсь. Ну, наприклад, давайте натиснемо п'ять, поставимо крестик посередині нашої матриці. Ось він у нас, бачите, де з'явився. Наступний хід, ваш партнер вирішує, де він поставить нолик. Ну, наприклад, він хоче поставити нолик в клітинці під номером два. Бачимо, от у нас іде заповнення. І таким чином у нас відбувається гра. Давайте трішечки спростимо. Ще хотіла вам показати, тобто дивіться, наприклад, якщо ви натискаєте якусь іншу клавішу, так, то от у нас виходить повідомлення «некоректний ввод», ви впевнені, що ввели число. Або, наприклад, ми натискаємо з вами номер клітинки, той, у якій вже знаходиться. Бачимо, у нас іде відповідно повідомлення, цю клітинку вже зайнято. Отже, давайте поставимо х в клітинку шість. І у нас іде повідомлення «виграв», от у нас наші ікси, от у нас наші е, нолики. Е, ну, гра, якщо вибрали б ми інший варіант поставити, так, кудись е, крестик чи нолик, то вона б могла продовжитись до тих пір, поки вже всі клітинки не були заповнені, тобто варіанти можливі ще ви програли, так, або нічия, це все зрозуміло. Діти, будь ласка, у кого є можливість, спробуйте виконати цю програму. У кого немає можливості, на жаль, тоді запишіть у зошиті код. Ми використаємо його для презентації, фото цього коду. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.